Шановний український народе, шановний Голово, шановні народні обранці! Ми з вами розуміємо, що ця осінь буде дуже і дуже гарячою. Вона знаменується кількома дуже важливими, насамперед, міжнародними подіями. Це вибори в Держдуму імперії зла і завершенням виборчих перегонів у Сполучених Штатах Америки. Російська Федерація вже зараз робить фатальну помилку, проводячи вибори в нашому українському анексованому Криму. Вони також намагаються вплинути і на вибори у Сполучених Штатах Америки. Притиснуті економічними санкціями до стінки, імперія зла намагається йти ва-банк. Так, в Україні вона використовує не лише свій широкий військовий потенціал, але й неймовірний потенціал своєї агентурної мережі, яка спирається, зокрема, і на політиків, і на журналістів, інколи і на громадських діячів тощо. Важко Україні, бо Україна воює на кілька фронтів. З одного боку, Україна виборює наразі свою справжню свободу і незалежність, а з іншого боку, вона фактично роздираема корупцією, популізмом і боротьбою політичних сил за владу. І на цьому шляху вона фактично втрачає головне – єдність нації, солідарність і державні орієнтири. Зовнішній ворог змусив український народ об'єднатися, але внутрішні вороги намагаються нас знову роз'єднати. Замасковані пристосуванці, кон'юнктурники, популісти є фактично скрізь. І в партіях, і у фракціях, і в громадських організаціях. Їх основна задача – зневірення народу, дискредитація авторитетів, глибока внутрішня криза і дестабілізація у державі. До чого вони нас готують? Дивіться, у нас фактично провокаторами є і деякі телевізійні канали. Вони фактично готують наш український народ до чергових потрясінь. Спекулюючи нібито правильними гаслами, вони, тим не менше, не нехтують ні корупцією, ні договорняками. Бо їм набагато важливіші сотні квадратних метрів власного житла, ніж тисячі кілометрів нашого кордону. А тепер хотілося б сказати трошки про нібито гарні події. Тобто на тому тижні ми отримали черговий транш МВФ і вже 11 жовтня очікуємо відміни візового режиму. Тобто у нас нібито буде безвіз.
Будь ласка, 15 секунд завершити.
Звичайно, транш – це дуже добре. Але кредити беремо ми, а віддаватимуть наші діти. А ціни на газ, ціни... Ви можна ще трошки? Ще 15. Ага.
10 секунд.
Дякую. Але хотілося, щоб не просто субсидіями закривали населенню ціни на газ, але й дали можливість народу заробити.
Дякуємо, шановний колего.